Вітаю, друзі! Ви просили щось смачненьке з баклажанів, і я для вас це приготувала. Впевнена, що такий простий в приготуванні, але в той же час смачний рецепт заготовки на зиму з баклажанів вам сподобається, і ви будете готувати разом зі мною. Ну а зараз я вам все детально розкажу і покажу. Я помила і нарізала 1 кг помідорів і пропускаю їх через м'ясорубку. Також очищаю болгарський перець, звичайно, краще використовувати червоний, соковитий. В цьому році він нас не вродив, то я купила ось такий, який був у мене в магазині. Також пропускаю через м'ясорубку. Ставлю варитися на вогонь, і це займе часу десь півгодини нам потрібно, щоб тушкувалися помідори разом з перцем. За цей час встигне випаруватися лишній сік. Подрібнюю цибулю і обсмажую на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Баклажани я помила і вирішила зрізати трішки шкірку, але це робити не обов'язково. Друзі, в пропорціях написана вага вже очищених чистих баклажанів. Я сьогодні баклажани не буду не засолювати, не промивати, просто нарізаю досить великими кубиками. Взагалі ця закуска дуже смачна, така ікра чи намазка на бутерброди, не знаю навіть як правильно. Я її готую просто так, складаю в контейнер харчовий, відправляю в холодильник і коли нам захотілося чогось такого, намащую на хліб. Це дуже зручно і смачно. Подрібнені баклажани порціями обсмажую майже на сухій сковорідці. Я додаю олії зовсім-зовсім трішки. Але якщо ви хочете, щоб ця закуска була більш такою поживнішою, можете обсмажувати в більшій кількості олії. Мені більш так подобається. Обсмажую до злегка золотистого кольору. Поки я всі баклажани обсмажила, у мене вже випарувалася вся лишня рідина із помідорів з перцем, я додаю баклажани до помідор. Я вам скажу, що ця ікра виходить такою густою завдяки цьому, і мені більш так подобається. Також я додаю обсмажену цибульку. Все гарно перемішаю, додам сюди цукор, звичайно сіль. І під кришкою час від часу помішуючи, тушкую 30 хвилин на середньому вогні. Через 30 хвилин тушкування я додаю сюди часник і пробую за смаком. Можливо, вам потрібно додати ще солі, цукру. І якщо у вас помідори не кислі, тоді куштуйте і додавайте на цю порцію 1 столову ложку 9% оцету. Тушкуємо 5 хвилин і розкладаю по чистих стерилізованих банках.
Щільно все закручую і відправляю чи до погребу, чи в кладову. Цей салат прекрасно зберігається. Але ще раз повторюсь, мені дуже подобається така закуска зараз осінню в холодильнику. Я оцю порцію складаю в контейнер і коли потрібно, закусочка готова. Просто, легко, швидко і дуже ароматно. Я впевнена, що вам сподобається. Готуйте. Не забувайте підписуватись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Хороших і вдалих, смачних вам заготовок.